А в Києві тисячі людей влаштували мегамарш. У вишиванках пройшлись центром міста. На флеш-моб люди приходили цілими родинами, усі у вишитих сорочках. До ходи приєдналася і Ірина Віноградова.
Олена Желіховська на мегамарш прийшла з усією сім'єю. Жінка колекціонує вишиванки. Каже, має близько двохсот. Купує їх по всій Україні. Сьогодні у вишитій сукні з Черкащини, якій більше ніж сімдесят років. Олена переконана, сорочка – це оберіг.
Зняли з своїх плечей витвори мистецтва і вдягнулися, вибачте, в ватники. От тому я вважаю, що у нас, саме тому у нас війна. Коли ми зрозуміємо, що ми не вони, що ми здатні хоча б вдягнути свій одяг і захистити себе, у нас не буде війни.
Подружжя Карпенків на марш прийшли вже вдруге. Сорочки купують усюди, де бувають. Кажуть, так люблять національні орнаменти, що навіть ремонт на кухні зробили в українському стилі.
Танцював в ансамблі народних танців, тому в мене з дитинства ця любов до всього українського.
Я теж, ну, в принципі, балет, але вишиванка для мене це щось рідне. Мені дуже приємно її вдягати. Я коли виходжу, всі дивляться.
Біля золотих воріт зібралося багато учасників. Організатори кажуть, торік було понад п'ять тисяч, цього більше. Розпочинають марш українським гімном під акомпанемент бандури.
Ну, не так.
Далі з піснею рушають до центру столиці. До українського дому доходять за півгодини. Колона людей у вишиванках розтягнулась на кілька сотень метрів. Учасники роблять групове фото і знову співають український гімн. Від українського дому мегамарш у вишиванках стартує до Маріїнського парку. Там на усіх учасників чекає святковий концерт. Ірина Віноградова, Олександр Колосов. Новини на Першому.